Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Йога з Марі. Мене звуть Марія, і сьогодні я підготувала для вас особливу практику. Ця практика називається «Солодких снів». І це невеличка практика, яку ви можете виконувати перед тим, як вам треба вже йти лягати спатненьки. Вона може стати вашим щоденним ритуалом для того, щоб розслабити тіло, розслабити нервову систему і підготувати себе до сну. Тому, якщо ви готові, сідайте зручненько на килимок і поїхали!
Починаємо практику на середині килимка стоячи, спинка рівна, голова над серцем, серце над тазом, відвели плечі від вух, ноги на ширині стегон, закриваємо очі і робимо глибокий вдих носом і видихаємо ротом. І ще раз вдих носом і видих ротом. І останній раз робимо вдих носом і видих ротом. На наступному вдосі підводимо руки до грудей і починаємо терти рука об руку, запрошуючи тепло власного тіла. Кладемо руки на очі, на щоки, на голову, на плечі, на груди, на животик, сідниці. Розводимо руки широко-широко і обіймаємо себе. Стоїмо у власних обіймах. І повільно відкриваємо оченята і опускаємо руки вниз. Підходимо на початок килима, робимо вдих, підіймаємо руки, робимо невеликий прогин у спині і на видосі опускаємося вниз, дивимося на колінах, вага на передній частині стопи, на носочках, торкаємося долонями килима, якщо можемо. Можна трохи зігнути тут коліна. Беремо руки у ліктьовий замок і похитуємо тулуб зі сторони в сторону. Розслабляємо нашу спину. Похитуємо головою так, ні. І опускаємо руки далі вниз. Повільно підіймаємося спочатку коліна, потім тулуб, потім плечі, спина і тільки в кінці підіймається голова. На середині килимка стаємо і кладемо долоні на плечі, аби робити кругові оберти ліктями. На кожному русі вгору ми вдихаємо і на русі вниз ліктями видихаємо, синхронізуємо рухи з диханням.
Зараз змінюємо напрямок руху із центру і не забуваємо синхронізувати рух з диханням. На видосі опускаємо руки вниз і на вдосі підіймаємо їх вгору, опускаємо праву руку вниз вдих, на видосі нахиляємося в праву сторону, дивимося на ліву руку. Дихаємо тут. Не забуваємо дихати і підіймаємося на видосі вгору, знову вдих, руки догори, видих, тепер ліва рука вниз і опускаємося в ліву сторону, дивимося на верхню руку, праву. Залишаємося тут, розтягуємо наші бічні м'язи і повертаємося у висхідне положення. Вдих, руки догори, робимо пальцевий замок і нахиляємося звідси в праву сторону, буде трошечки важче зараз. Намагаємося дивитися на стелю. Повертаємося знову в центр і нахиляємося в іншу сторону із пальцевим замком, дивимося догори. На наступному вдосі повертаємося і опускаємо руки вниз, можна трошечки іми потрусити. Стаємо на середину килима, на вдосі підіймаємо руки вгору і на видосі опускаємося вниз і повільно рухаємося у позу стола. Позу з чотирма точками опору. Нам важливо, аби тут зап'ястя були під плечима, коліна під стегнами, живіт не провалювався, а навпаки був однією рівною лінією з тулубом. Будемо робити кошеня і корову, на вдосі прогинаємося і на видосі округлюємо спинку. Вдих, прогнулися, видих, округлили спину. Вдих, прогин, видих, округлили. Вдих, прогнулися, видих, округлили спинку. Ще раз вдих, прогнулися і знову повернулися на вдосі у звичайне положення. Ставимо ноги на носочки тут. І на видосі підіймаємо таз вгору, грудна клітина рухається до підлоги, поза собаки мордою вниз. Якщо у нас тут виходить більше півколо, ніж трикутник, то ми згинаємо коліна і відриваємо п'ятки і кладемо животик ближче до колін. Вигуляємо нашу собаку, позгинаємо, порозгинаємо ноги. І на видосі повертаємося у собаку мордою вниз. На вдосі відриваємо праву ногу, доводимо до вершини і згинаємо в коліні. Зігнули праву ногу в коліні.
Стоїмо тут. На видосі опускаємо ногу, рухаємо нею до центру і кладемо на килимочок у позу голуба. Вирівнюємо задню ногу. Вага має бути не на правій, не на лівій нозі, а по центру. І лягаємо, опускаємо наші лікті. Можна опустити голову на килим і відпочивати тут. Не забуваємо дихати у позі голуба. І не забуваємо, що ми не завалюємося на жодну ніг, вага знаходиться посередині. Дихаємо. Повільно підіймаємося. Спочатку спираємося на руки, ставимо задню ногу на носочок і повертаємося у позу собаки мордою вниз. Дихаємо. На вдосі ліва нога вгору і згинаємо її одразу ж у коліні згори. Стоїмо тут, дихаємо, не зазираємо під наші пахви рівненько. На видосі заводимо ногу знову вперед у позу голуба. Дивимося, чи рівна задня нога, і розподіляємо вагу рівно між правою і лівою ногою, баланс посередині, опускаємо голову, відпочиваємо. Дихаємо. Не завалюємося на жодну із сторін. Вага посередині. Чудово, повертаємося, спираємося на руки, допомагаємо собі підвестися і знову на видосі повертаємося у позу собаки мордою вниз. На вдосі знову підіймаємо праву і згинаємо її у коліні. Стоїмо, дихаємо. Видих, заводимо вперед, знову кладемо у позу голуба. Вага рівноцільно між ногами, не завалюємося. В цей раз залишаємося сидіти вгорі, не опускаємося вниз, поза активного голуба. Дивимося перед собою, дихаємо. Повертаємося, спираємося на руки, у собаку мордою вниз. На вдосі підіймаємо тут тепер ліву ногу, згинаємо її у коліні, намагаємося не сильно відкривати таз, аби кісточки дивилися на килимочок. І знову на видосі заводимо вперед, сідаємо у активного голуба.
Вага посередині, не завалюємося на жодної з сторін. Пам'ятаємо, якщо дихання збивається, робимо вдих носиком і видихаємо ротом. Розтягуємо наші стегна. Хороша вправа, якщо сиділи багато. Повертаємося знову у позу собаки мордою вниз. Підіймаємо знову праву ногу, вдихаємо, в коліні згинаємо її, дихаємо тут. І на видосі знову йдемо у позу голуба. На вдосі підіймаємо руки догори. Це опціонально, можна підняти, спробувати сісти в активного голуба. Якщо це нам заважко, залишаємо руки внизу. Виберіть свій варіант. На видосі опускаємо руки вниз, у кого були вгорі, повертаємося у позу собаки мордою вниз. Дихаємо. На наступному вдосі ліва нога догори згинаємо. І на видосі заводимо ногу вперед. Активний голуб, приготувалися, хтось залишається тут, а хтось рухається до гори. Приготувалися, на вдосі повільно підіймаємо руки в голову, знаходимо свою опцію. Якщо це заважко, не женіть себе, залиштеся там, де вам найкомфортніше. І на видосі опускаємо руки вниз, повертаємося на килимочок, в цей раз не позу собаки, а у позу дитини. Тут не забуваємо дихати. Зараз саме час, аби просканувати себе на відчуття, подивитися, як ми, як наше тіло почуває себе, чи є зажими, який рівень енергії у нас і який емоційний стан. Побачте себе і на наступному вдосі повертаємося у позу стола і виходимо звідси сидіти на килимочку. Розставляємо ноги на ширину килимка, коліна не згинаємо, вирівнюємо спину, голова над серцем, серце над тазом. Якщо потрібно, можна трошки зігнути коліна і руками тягнемося вперед. Повільно крокуємо долонями вниз, нахиляємо тулуб, пружинимо себе, тягнемося вниз. Повільно опускаємо голову. Кожен на своєму рівні знаходиться, як кому комфортно. І не забуваємо обов'язково тут дихати. І дозволяємо гравітації робити свою роботу, опускати нас все нижче і нижче. Повільно повертаємо себе руками назад.
Згинаємо, зводимо ноги разом. Повертаємося сидіти вздовж килима. Опускаємо ноги і повільно лягаємо на килим. Знаходимо комфортну позу, згинаємо коліна до грудей і починаємо хитати себе зі сторони в сторону. Такий грайливий рух, не соромимося. Тепер трошечки рухаємо колінами вперед-назад, робимо масаж спини і опускаємо вниз наші ноги. Розслабляємо їх. Підіймаємо ноги разом догори, носочки дивляться на себе, лежимо у цій позі, не відриваємо таз, не згинаємо коліна, дихаємо. Згинаємо коліна і пульсуємо їх до себе до грудей. Дихаємо. Ставимо ноги на килим і знову опускаємо. Знову підіймаємо ноги догори. Дихаємо. Не згинаємо коліна за можливості, носочки дивляться на себе, не вгору. І згинаємо, знову притягуємо до грудей, опускаємо вниз. Розводимо коліна в сторони, ноги разом, варіація пози метелика. Кладемо руку на груди, одну на живот і розслабляємося тут. Робимо три глибокі вдихи носом і три глибокі видихи ротом. В такий спосіб ми сьогодні розслабимося у нашій шавасані, варіативній. Тому з кожним видихом намагаємося відпускати напругу з тіла, відпускати думки. Якщо хочеться, можна відкрити руки, покласти їх животика на землю і просто дозволити собі полежати у цій комфортній позі і нічого не робити, продовжувати дихати і розслабляти власне тіло.
Повільно повертаємо увагу до нашого тіла, рухаємо головою вправо і вліво, рухаємо пальчиками на руках, зводимо ноги до центру, розправляємо їх. Запрошуємо рухи в тіло і повільно повертаємося на правий бік. Лежимо тут ще декілька секунд, дихаємо, повертаємося до нас, до нашого тіла і лівою рукою допомагаємо собі підвестися і сісти. Зараз саме час, аби подякувати собі, що ви вімкнули цю практику, присвятили час йозі. І на вдосі розвести руки широко-широко і на видосі ще раз обійняти себе. Сподіваюся, вам вдасться сьогодні добре поспати після цієї практики, налаштуватися на сон. Дякую, що були присутні. Намасте, мої хороші!